Доброго дня всім, хто завітав на канал Творю для душі. Мене звуть Лілія. Сьогодні у нас понеділок. Ой, яке липня, навіть уже і не пам'ятаю. Яке? 21, напевно. І сьогодні розпочинається у нас тиждень вільної людини з Оленкою Бугановою. І я вам хочу сказати, що я в цей тиждень вільної людини беру свій жилет. Я маю надію, що я його в цьому місяці закінчу. Я дуже на це надіюся, тому що тиждень дуже загружений такий, що я навіть не знаю, коли це все буду в'язати, але просувати я його точно буду. Це вже потрібно його завершувати. Дівчатка, у мене вже тут ось це іде передня частинка. У мене вже відв'язано 16 рапортів, всього 47 рапортів, тобто я ще маю відв'язати 31 рапорт, резинку і оформити цей жилет. В'яжу я його із вовни в 5 складень і спицями номер 4. Спицями номер 4. Якщо це такий, ви знаєте, жилет, я побачила конструкцію в Тіктоці, але я його трішечки хочу вдосконалити, трішечки щось своє внести туди. Ось такі доріжечки із 7 петель, це хусткова в'язка. Потім іде у мене тут 10 рапортів шишечок. Цей візерунок, дівчатка, я придумала сама. Може, і є десь такий на просторах Ютуба, я не бачила. А я його продумувала сама, як виходять ось такі гарні шишечки. Якщо комусь сподобався, напишіть, я зніму майстер-клас. Він складається із 4 петель і 4 рядочків. Цей візерунок досить такий гарний, мені подобається. Отже, дівчатка, тиждень вільної людини розпочинається. Початок покладено. Ось я поставила маркерочки. Що вдасться мені пров'язати на цьому тижні, ми з вами побачимо в неділю. Гарного всім тижня і продуктивного. Доброго дня, дівчатка! Сьогодні у нас вже неділя, 28 липня. Я вам звітую в тижні вільної людини, яку започаткувала Олена Буганова, наша українська в'язалочка. В цей тиждень я брала з собою ось такий жилет. Я вже маю надію, дівчатка, що мені все ж таки в цьому місяці вдасться його подолати, але все по порядку. На початку тижня Я вам показувала, що у мене було відв'язано 16 рапортів. Всього у мене на передню частинку, вона у мене складається із двох частинок перед, в мене має бути вив'язано 47 рапортів і 2 рапорта на плече. У мене було зв'язано 16. І на цьому тижні я дов'язала, і в мене вже зв'язано 40 рапортів. Тобто, як ви розумієте, мені залишилося пров'язати всього 9 рапортів. Мені потрібно вив'язати резиночку. І я хочу вам сказати, що коли я ось в'язала оцю резиночку, дуже мені не подобається, що вийшло. Я планую, що я візьму ниточку, заправлю в дві голочку і ось так легенько пройдуся, нібито прошию, щоб закрити ось оці ниточки, ну, цей коричневий колір, тому що, ну, зовсім не гарно. Оце мені потрібно зробити. І ще я планую трішечки його по-своєму, там я вам казала вже дуже багато разів, що я це побачила в Тіктоці, ну там він просто накидався, цей жилет, а я все ж таки хочу його трошечки вдосконалити і внести якусь свою таку ізюмінку, не знаю, як правильно сказати. Отже, тиждень закінчився. Я маю 40 відняти 16, 24 рапорти, 24 рапорти по 4 рядочки. І я вважаю, що незважаючи на те, який був насичений тиждень, дуже був насичений тиждень, у мене вже підходить відпустка до кінця, завтра у мене вже останній день відпустки, я виходжу на роботу. Роботи було дуже багато, дуже був, ще раз повторюся, насичений тиждень, але незважаючи на це, мені все ж таки вдалося пов'язати, і я думаю, що досить таки непогано. Отже, дівчатка, такі мої результати в тижні вільної людини. Мені хотілося в'язати цей жилет, я його просувала і просувала непогано. Дякую всім, хто завітає, перегляне, підпишеться, прокоментує. Мені це дуже приємно і дуже, скажімо так, важливо. Бажаю, дівчатка, вам всім мирного неба, тому що зараз дуже неспокійно у нас, навіть у нас на Одещині. Тероризують нас майже кожну ніч. Бажаю вам мирного неба, міцного здоров'я, творчого натхнення І Божої благодаті вам всім. До нових зустрічей!